Мої вам вітання! Знаходимось у Житомирському регіоні у селі Старочуднівська Гута, де переважають піщані ґрунти.
У портфоліо компанії ка ве ес присутні різні культури, які придатні для вирощування в різних ґрунтово-кліматичних умовах. Слава, яка твоя улюблена культура?
Моя, моя озима пшениця, а твоя, Ігор?
А моя е, жито, особливо гібридне жито.
Давай тоді влаштуємо змагання, яка культура краще буде підходити для цих от кліматичних умов, для цієї зони, для вирощування.
Я згідний. Ну що, поїхали?
Які поїхали, погнали! Ну що, в забігу перемогла все-таки пшениця.
Так, але нам цікавить результат в полі. Зараз ми знаходимося на посіві гібридного жита. Як бачимо, посів проводився в другій декаді вересня, зокрема десь тринадцятого вересня, з нормою два мільйони на гектар.
А по добривах, що було при посіві, що тут давалося?
Посів проводився без добрив і на даний момент не вносилося ніяких добрив по вегетації. Ну, як бачиш, рослини знаходяться в оптимальній фазі. Ми маємо від чотирьох до шести гарно розвинених пагонів. Знову ж таки, чим ми досягли це, цього оптимальним терміном посіву і оптимальною глибиною посіву.
Така фаза достатня для перезимівлі жита, чи нормально воно це поле виглядає?
Да, якщо ми говоримо на теперішній час, тобто цього достатньо по розвитку для е, входження в зиму. Знову ж таки, ти бачиш, ґрунти тут щирі піски, піщані ґрунти дерново-підзолисті. Відповідно, на таких ґрунтах зазвичай сіють тільки жито, тому що інші культури досить себе погано почувають, досить погано ростуть в таких умовах. Ну і знову ж таки, це Романівський район, де е, ці ґрунти є, можна сказати, типовими для даного регіону. Слав, давай глянемо на рослини, як вони виглядають, яка фаза на даний час.
Що, давай.
Да, бач, гарно розвинена рослина. Ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, навіть сім гарно розвинених пагонів. Глибина посіву півтора-два сантиметра. І навіть без добрив на таких пісках ми маємо гарно розвинені рослини.
Це при нормі висіву два мільйона. В середньому кожна рослина має три, чотири, там, п'ять, шість пагонів. Я так розумію, для жита це ще не межа. Ну що ж, я пропоную тепер переїхати, подивитися, як виглядає зараз в цих умовах озима пшениця.
Зараз ми переїхали на поле з озимою пшеницею. Це буквально п'ять-сім кілометрів від попереднього поля, де посіяне гібридне жито. Тобто кліматичні умови в нас будуть ідентичні.
Е, Слав, тоді розкажи, що робилося, як робилося на цьому полі з озимою пшеницею.
Це поле висівалося зразу на наступний день після посіву е, жита, де ми були, тобі ж строки посіву, я б сказав, ідентичні. Норма висіву тут висівалася порядка п'яти мільйонів на гектар. Ну, відповідно, пшеничку треба сіяти загущено. Враховуючи ситуацію з добривами в цьому році, е, також посів був без добрив на цьому полі.
То можна сказати, що ми на рівних умовах?
Так, ми з тобою на рівних умовах. Ну що ж, я пропоную оглянути рослинку більш так от детальніше. По фазі у нас,
Ну да, на рівних умовах, а ґрунт тут кращий.
ну, якби трошки кращі, ну трошки тут якби, якщо там більш піщані ґрунти, то тут субпіщані, це ж і житомирський чорнозьом, як його називають. <laughs> Але нічого страшного.
Да, ну, в принципі, це нормальна ситуація, тому що жита завжди сіють на найгірших ґрунтах, пшеницю все-таки вибирають трошки краще. Нічого.
По фазі, я б сказав би, зараз початок кущення, початок формування зараз другого пагона. І враховуючи стан посіву, це якраз задовільний такий от фаза для входу в зиму і для перезимівлі. Ну що ж, враховуючи стан посіву озимої пшениці, мені ця пшеничка подобається. Враховуючи те, що вона сіялася без добрив, ми бачимо рівномірні сходи, початок кущення і оптимальні строки для входу в зиму, оптимальна фаза для в зиму. Єдиною такою рекомендацією було б так от своєчасне підживлення по мерзлоталому ґрунту, зразу по відновленню вегетації, там, ну, в кількості там, двісті п'ятдесят кілограмів аміачної селітри, так як вона, пшеничка, потребує азоту.
Да, тобто ми зараз бачимо, що пшениця має тільки початок кущення, а жито вже має п'ять-шість пагонів добре розвинених. Тому ми можемо зменшити кількість азоту при внесенні по мерзлоталому ґрунті, так як жито має п'ять-шість добре розвинених пагонів, його не потрібно стимулювати додаткове кущення.
Це ми ще побачимо. Я пропоную зустрінемося по відновленню вегетації вже навесні і порівняємо це поле і твоє житнє поле.
Да, весна покаже.
Давай. Весна покаже.